Nissan Rogue 2017 року випуску, 2,5 газ бензин, на комплектації SL на автоматі, передній привід, гарний чорний колір, безключовий доступ, камери 360. Машинка продається від власника на гарній зимовій гумі, шкіряний салон, в дуже збереженому стані. Є у нас панорама, підігріви дзеркал, датчик сліпі зони, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, все в класному стані, передні підігріви, шкіряний мультируль, є круїз, є асистенти, є підігрів руля, 152 тисячі рідного пробігу, екран мультимедіа, сенсорний, двохзонний клімат-контроль, автомат, вибір режимів руху, гарний стан автомобіля, преміальна музика Bose, максимальна фара. Приїжджай до нас, роби тест-драйв та купуй. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.